За всім в цьому світі стоїть закодована інформація. Це Слово Боже, воно є основою світобудови всього в цьому світі. Теологія – це найточніша наука, яка вивчає безсмертя. Для того, щоб нам наслідувати вічне життя та отримати безсмертя, нам необхідно кожного дня вкладати це слово в себе та передавати його в точності, ставати учнями Ісуса Христа, дітьми Божими, тому що для християн смерть – це перехід у вічне життя. І для того, щоб ми ставали Божими дітьми, нам необхідно поєднатися з живою церквою та слідувати вченню Ісуса Христа та святих апостолів, кожного дня перебувати в цьому слові і пропускати його через себе, щоб на рівні духа, душі та тіла в нас був порядок, щоб ми мали благословіння та наслідували вічне життя. І через те, що Слово Боже порушується, це основа світобудови, тому в світі скільки проблем, катастроф, проклять, страждань, тому що люди, вони відкидають Слово Боже і починають вірити брехні диявола. І через це ми наближаємося до апокаліпсису. І врятуватися ми можемо тільки якщо ми станемо дітьми Божими.